Всім привіт! З вами HappySlaym, і це п'ятнадцята серія моїх летсплеїв Minecraft. Летсплей на обичній наукова містика Minecraft з модом Industrial Craft два і Divine R P G. Значить, в цій с-, в, о, тьфу, не в цій серії, поза відео я чуть-чуть посидів в шахті і пішов мочити кроликів. Потім ще повбивав цих рататіків і добув, тихо, на цьому сундуку алмази! Випало два алмази з рататіка. Правда, мене один, тьфу, не мене один, я втік від одного рататіка. Чи... Та, я втік від нього, а потім скинув його в лаву. І алмази ще згоріли інакші. Значить, потім перед відео я ще нашкрябав собі обсидіану. Потім пішов за коровами. Вот, тридцять шкіри. І прокакав, щось я прокакав. Три алмази, обсидіан, шкіра. Я прокакав вроді реалмітову кірку, чи я її в сундук поставив. Да вот, я прокакав реалмітову кірку. Але зробив собі реалмітові штани і капці. Правда, реалмітові кірки жалко. Значить, що в попередній серії ми скрафтили собі отаку штуку. Повний сет означає, що я не буду горіти в лаві і в простому вогні. І в ад мені тако буде ходити за нефіг. Я буду собі вниряти в лаву. А, значить, я накрафтив, знайшов багато золота, подробив його. Поза відео теж. Подробив його, зробив золоті слідки. М, зробив був до хрена годинників, ну не до хрена, дев'ять. І тепер я можу крафтити Twitch Clock, це годинник, який підпалює портали. Все, ура, він у нас є. Знаєш, в цій серії я би хотів зробити портал в сніжний біом. Я такому прям на, на повному позитивчикі. Значить, уголь. І я би хотів зробити ліпшу кірку, але стоп, секунду. Я не буду тепер рецепти дивитися, бо я притащив свій ноут. І я тепер буду дивитися рецепти на ноуті. Все, включаємо його, у мене вже всі силочки цей, все є. Отакий от прикол. Так буде набагато удобніше. Секунду, треба якось так поставити на столі. Все, є, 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 вуу! Значить, так, хотів би я що скрафтити, що скрафтити, що скрафтити. Я би хотів скрафтити, вот, Divine R P G, чи з Industrial. Ну, коротше, цей рецепт я знаю, добре, не буду вже так. Значить, цей рецепт я знаю, правда, от хреново ноутбук без мишки. Е, значить, все, так, вроді, все, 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 хватить, хватить, не надо.
Е, от так, шістнадцять. Я буду крафтити сніг. Для цього мені потрібна, по-моєму, що потрібна? Вода? Да, от для цього мені потрібна вода. Що за лаги? Що за баги? Ну от, давай, набирайся, вода. Секунду, треба перезайти. Вода чомусь не набирається. Давай. Чого вона не набирається? Вроді все нормально. Мала би набиратися вода. Але вона якось какашки не набирається. А ну, секунду, може, я щось не то зробив? А ну, я вроді в такі штуки набрав лави. Во. Лава все норм набиралася. А що за какабека? Що за гімно? Так, а ну спустимося, попробуємо набрати лави. Е, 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 це щось погане, це дуже погане. А ну, давай лаву. І лаву не хоче набирати? Да вообще, секунду, я попробую Майнкрафт перецейвочкати, виключити, включити. Все, я розібрався з цим всім. Коротше, у мене не було місця в інвентарі. От я викинув відро, і тепер все нормально. А от зря я вікно, ой, тьфу, вікно, відро викинув. Значить, тут же ж має бути безкінечний источник. Все, набираємо собі води, і я замітив, що мені треба екстрактор. Екстрактор крафтиться. О, точно, у нас же є чарівний ноутбук! Значить, ой, чекайте, я, я просто так накрило. Екстрактор. Ні, мені треба компресор. Значить, компресор беремо, і він крафтиться з, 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 з. Він крафтиться з недорого. Мікросхема, машинний блок і обожженный камінь, то есть cobblestone. Отакий от, тільки обожженный. Обожаемый. Так, все. Мені треба тільки шість. Е, Далі крафтимо мікросхему. Для мікросхеми нам потрібні дротики. А це проблема. А, вот, до речі. А, ні-ні-ні, все, я хочу закрафтити собі е, ферму цього.
Тростника. Я собі зроблю ферму тростничка, бо в мене тростника мало. Занадто мало. Я собі буду робити такі ямки і там садити тростник. Тобто чук... Чукр... чукровий очерет. Чукровий очерет. Отак. Будемо вирощувати чукровий очерет. Уху! І ще одна дирка, блін, тут факел мішає, фігня. Я думаю, що чукровий очерет не, не, не довго росте. Та ладно, будемо нормально назвати. А може, може в мене є? Може, у мене десь є в сундучку? Цукровий очерет, цукровий очерет, цукровий очерет. Є, одинадцять. Нормально, посадити чи зробити з нього папір? Ні, я зроблю одну книжку, а решта посаджу. Тобто, отак. Отак. По-моєму, отак крафтиться. Все, книжка. Та блін, місця нема. Так, все, треба повигружатися. Це, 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 це. Тако. Все, місця немає. Все, шість камню є. Тепер треба зачарувальню скрафтити. Крафтимо зачарувальню. Отак. Отак і один алмаз. І ще в нас... А, ні, стоп, два алмази. У нас залишається один алмаз, і що ми з нього можемо скрафтити, я не знаю. Так, у нас є стол зачарувань! У-у-у! Що в мене в підвалі хтось є? Так, тепер закрафтимо лопату і розширимо свій підвал. В підвалі у мене буде зачарувальня. Лопати в мене нема, на жаль. Чи є? Лопата є, є, у мене є ще й желізна. Та це ж просто капець. Желізна лопата, це лопата всім лопатам. Класно сказав, лопата всім лопатам. Ну і ладно, вона, вона так вас розлопатить, що вам лопатити вже не захочеться. Поперла на лопати. Так, все, ладно, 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 ладно. І тут в мене буде зачарувальня, на-на-на-на-на. І тепер я зможу вже зачаровувати все с*** і не гімно. Ладно, вибачаюсь за, за вираження. Так, стоп, якщо так, то треба так, і отут. Ах, що стоп! Ні, руками вона не випаде. Я знаю, треба кірку. Хоча б якусь, але, але кірку. Вот, кірка. Е, забираємо, давай, випаде, випаде, випаде. Yes! Вот. В принципі, я можу зробити навіть Отак. І тут зробити стіну, типа, і, ну, ви поняли. Тобто там же ж багато не треба, максимальний тепер тридцятий рівень. І це дуже круто зробили, що максимальний тридцятий рівень, а не там який, по-моєму, сотий чи який навіть. Чи п'ятдесятий був. М-м, траснічок. Тростник, де тростник? Я що, вже його посадив? Ні, я його не садив. Я його викидав. Йо-майо! Куди я тростник дів? What the fuck? Та хто там весь час вмирає? От він, напевно, десь лежить, тако просто так, що його фіг не замітиш. Я його не бачу. <laughs> Я знаю. Це такий, це, це закон подлості. Дуже підлий закон. Я його десь, може, в цей поставив. Хм. Ладно, нема то нема. Так, стоп, це віконечко бажано закрити. Так, хобана! Неочікувано. Ладно, хай собі буде. Я йому не мішаю, він мені не мішає. Ти мені мішаєш! Та ні, ні, не мішаєш, все норм. Так, але де тростник? Де цей грьобаний тростник? Куди я його поставив? Можна на відео повтикати? Куди я його вліпив? Да ну ладно. Коротше, так, все, зараз, секунду. Мені треба зробити екстрактор. І він крафтиться з трьох камнів, мікросхема. І що це у нас таке? І механізму. Е, значить, для механізму нам потрібне желізо, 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 желізо. У нас тільки одне желізо. Поставимо це тридцять шість. Що впало? Fuck! Лети звідси геть. Все. Е, значить, шкіру, броньку я собі ні в якому разі не буду робити. Що, монстри? Так, меч. На всякий случай. А я візьму бронзовий. Е, вони що, тут внизу? На. Тут треба освітити, і це обов'язково. Отак. І, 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 і у мене десь мало би бути хоч чуть-чуть факелів. Давай. І вісім факелів. Вистачить, вполне вистачить. Ще, ще, ще й залишиться. Отак. Все. Чотири факела, і там вже ніяка нечисть спавнитись не буде. Ура! Де моє все пір'я? Воно що, теж пропало? Три сідла у мене є. Незеріт, оре. Орео печенько таке є. І, по-моєму, з цього ще можна якісь портали робити, але я не знаю. Блін.
Так, значить, ага, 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 що я хотів, до чого я вів? Та я ніколи ні до чого не веду. Я хочу взяти кранік і... позбирати резину. Так, а от це я прикалувався з цими всякими. Так, ні, він мене харить, я його зараз вб'ю. Йду візьму свій меч крутий і вб'ю. Бо він мене нервує, він сам нарвався, сам прийшов в мій світ. This is my world. World of Tanks. Що ти так пищиш? На, скотина ще й мені не дав цього. Я надіюсь, я не прийду в ад, і там всі мене почнуть херачити. Та хоча, я думаю, так і станеться. А хоча, в принципі, можна зробити одну хитрість. І тако. Все, вони мене херачити не будуть. Я хитрунчик. І резина. Я факели не взяв. Fuck, я факели не взяв. А вот. Все, є шість. шість резини нормально. Все, хватить, хватить, хватить. Так, хоба! Такий прикол. Це, це, по-моєму, баг навіть. Але ладно, тут він, він дуже великої користі не дає. Але я такий класний в своїй суперкрутій броні. А! Вот, коротше, оце я зробив реалмітові, в шахті знайшов, переплавив, і вона не дробиться. Пробував, ні. І оце, що я зробив попередній серії, повний сет, і я не буду горіти. Але я крутий, я крутий. У мене нема шлема, але я все одно крутий. Так, мені треба ще два. Вот, якраз шість, все круто. М, значить, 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 значить. Давай ще один. Давай! Давай! Так, і мені потрібно вісім цієї біліберди. Все, шість у мене є, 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 є. Отак, все, тепер робимо дротики. Їх ще можна робити інакше. Крафтити самі, зараз покажу. Отакі от дротики. І потім їх ставити сюди, і біля них ставити таку резину. Тобто, ніби оце дротик, тут дротики, і тут резина. І так крафтяться самі дротики. Вот, але це не економія бронзи. Тьфу, це не бронза, міді, коротше. Е, вот, так, значить, ще нам потрібна мік... нам потрібна мікросхема, так? Вот, нам іменно потрібна мікросхема, два редстоуна. Як вона крафтиться? Забув.
Так, чик. Чик. Незручно без мишки, але ладно. Ага, вона, вот для чого нам якраз треба. Одне обкалене железо. Ага, ну тоді сюди ще одну цю штучку. Я, ладно, зразу все заберу. Так, і крафтимо. Крафтиться вона отак. Отак. І отак от. Тільки що, да? Я собі просто голову повертаю і бачу всі рецепти. Це так зручно. Все, значить, електросхему або мікросхему закриваємо. М, Отак. А що таке утилізатор? Ну ладно, насрать, що таке утилізатор. Е, значить, ага, і ще треба блок оцей. Все, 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 крафтим, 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 крафтим. Крафтиться як сундук. І отак. Отак. І отак. Компресор! Або іншими словами, як це називається? Компресор, коротше. Це компресор. This is компресор. Все, він енергію наповнився, я його якось так поставив. А, ну да, тут є дротик. Все, він наповнюється енергією. Потім, можливо, його переставимо при потребі. Але тепер беремо наші водні штучечки. Де наші водні штучечки? Опять вони пропадають десь. Вот вони. Ставимо їх сюди. Це займе досить багато часу, але накакати. Давайте я продовжу, коли воно все доробиться. А поки можна навіть не знаю, щось піти. Ладно, я продовжу, коли воно все забадяжиться. А хоча ні, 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 перший цей треба показати. Значить, тут зараз буде сніжок! Треба нам скільки таких сніжків? Блок крафтиться з чотирьох. десять на чотири. Так, десять на чотири, десять на чотири, сорок. сорок? десять на чотири, сорок. Да. Хм. сорок сніжків. Мені треба побільше цих. З цього йде тільки шістнадцять сніжків. Вот, а поки це все робиться, я буду робити оці. Значить, шістнадцять плюс шістнадцять, тридцять два, значить, отак зробимо. М-м, не взяв. Все, тридцять два, добре, що вони стакаються. Ну, стаками по шістнадцять. Все, давай, набирай, набирай, набирай. Тако, хоп, сюди, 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 сюди. Отак класно. Сюди, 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 сюди. Во, все, ще й час для відео вийшов, але я мушу набрати ці колбочки і поставити їх в це. І поза відео я знову ж таки, як все, повалю в шахту і буду шукати е, ресурси. Блін, чого тут води нема? Я що, нечайно взяв не звідти? Отак. Нормально. Все, набираємо, коротше. Отак, і звідси трохи, щоб обідно не було. Зі всіх понабираємо. Ні, не зі всіх. Все, ще тридцять два. У-у-у, з водою. До речі, можна обсидіан робити класно з цих.
Так, все, це сунем в компресор. Все, з вами був HappySlaym. Ставте лайк та підписуйтесь на канали. Лайкте, ставте лайкте. Да. Підписуйтесь, підпитуйте. Підпитуйтеся на каналі. І коментуйте відео. І не забувайте підпитатися на каналі. Все, всім па-па! І підписуйтеся іменно на моєму каналі. Все, всім па-па. Та кнопка нажимай.